І Андрій Лунін. Уже традиційно багато чуток навколо нього. То він кудись переходить, то він залишається. Що робити Луніну?
Я по всіх футболістах, які захищають кольори національної збірної, вважаю, що їм треба йти в клуб, де вони будуть грати. Чому так? Тому що по Луніну взагалі не зрозуміла ситуація, не хотів, підписав контракт, перестрахував себе, перестрахувався Реал. Але яка є гарантія того, що якщо, наприклад, Куртуа там піде з Реалу, що Лунін стане основним, але не, а вони не будуть шукати іншого основного голкіпера?
Жодної по факту. Мені здається, з'явиться якийсь молодий перспективний воротар, но вони його візьмуть, і Лунін буде далі сидіти, чекати.
Ти бачиш Забарного в П С Ж? Він може там грати?
Так, звісно, може.
От ти, ти можеш Луніна, який, от, наприклад, одному з найбільших своїх матчів за кар'єру на Євро помилився, от ти бачиш, що його, українського голкіпера, виходця там з Дніпра, Заря, основним голкіпером Реалу.
Ні, ну в теорії бачу. Ну чому, Кейлор Навас вже був.
Я ось, я бачу Луніна там у багатьох клубах, але саме основним голкіпером мадридського Реала я його не бачу. Розумієш? Тому що, дивись, мадридський Реал, згадай історію з Касильясом. Тобто легенда, безліч сейвів, безліч сейвів. Тобто, і коли трошки така ситуація, розумієш, сталася така ось, ну, проблема, що з ним дуже погано там завершили, взяли там Дієго Лопеса відразу.